Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Поздоровляю усіх з різдвяними святами, які по григоріанському календарю вже минули, по юліанському ще тривають. І я щиро вітаю всіх, хто ці свята святкує. А сьогодні ми далі продовжуємо нашу тему в місії України в парадигмі української етнософії. Зробимо такий невеличкий вступ про те, що в еоні Землі людина покликана розвивати свою я-організацію. Так само, як в попередніх еонах вона розвивала інші члени свого тіла. На древньому Сатурні розвивалося тіло фізичне, на древньому Сонці тіло ефірне або життєве тіло, на древньому місяці тіло астральне або почуттєве тіло. І ось тепер ми живемо на землі і ми розвиваємо своє я, свою я-організацію. Для того, щоб розвивати правильно, повноцінно оцю нашу я-організацію, людина покликана освоювати землю, працювати в земній реальності, одухотворювати її, ставати на землі творцем, вчитися ставати на землі творцем. У цій праці є дві фази. Дві фази, які потрібні для того, щоб людина могла повноцінно робити те, що їй належить робити. Перша фаза – це є фаза накопичення, коли здобувається досвід. І друга фаза – це фаза аналізу, фаза опрацювання цього досвіду. Власне, і для цього теж в свій час духовними силами, вищими духовними світами було зроблено розподіл людей, поділено людей на статі. Цей розподіл людей на статі теж був пов'язаний з необхідністю того, що було тільки що сказано вище. А саме, чоловіче начало – це начало, якому належало здобувати земний досвід. Воно більш активне, воно більш таке агресивне, воно більш войовниче. А жіноче начало – це своєрідні берегині, яким належало оцей досвід, здобутий чоловіками, сприймати, опрацьовувати і Таким чином підсумовувати все, що зроблено, і рухатися далі. При цьому у цій зв'язці чоловіче начало є первинне. Ну, хоча б тому, що якщо здобувач не здобуде, то берегиня нічого не зварить, вона нічого не збереже. І навіть виходячи з цього, можна розуміти, що чоловіче начало первинне. Але тут в жодному разі не йдеться про якусь гендерну нерівність. Ну, хоча б тому, що коли ми говоримо про етнософію, ми говоримо про неї з позиції духовної науки. А духовна наука, один з головних базових принципів духовної науки полягає в тому, що світ розвивається на основі реінкарнації. Якщо ми приймаємо це за основу, якщо реінкарнація існує і вона працює таким чином, що один раз в своєму житті чоловік приходить, людина приходить, допустимо, в чоловічому тілі, то на слідуючий раз вона приходить в жіночому тілі, потім знову в чоловічому і знову в жіночому. Звичайно, бувають винятки, але ми зараз не про винятки, а про те, як воно працює у своїй послідовності. І таким чином, те, що сьогодні є жіноче, в наступному житті буде чоловіче. І тут з позиції, якщо ми дивимося на ці речі не з позиції одного життя, а з позиції розвитку людства, то тут таке поняття, як гендерна нерівність, взагалі її не існує. Але в той же час не можна сказати, що гендерної нерівності не існує як такої, не існує в принципі. І від цього неможливо відмахнутися, тому що ця нерівність – це є явище екзистенціональне. Тобто це є базове явище, яке проявляється повсюди. І тут навіть вже не йдеться про те, що, ну, як би сказати, дрімуче невігластво, дрімуче насильство, коли просто чоловік б'є жінку, наприклад, чи знущається з нею, тому що він сильний. Не про це йдеться мова, а про те, що гендерна нерівність існує в соціумі як така. Тобто тільки, можна сказати, зовсім недавно, ну, якихось років 100, може навіть і менше, нехай так, десь 100 років жінки почали брати, і то тільки в демократичних країнах почали брати повноцінну участь у соціальному житті. Хоч, наприклад, у церквах В головних храмах світових, мається головних релігіях, і до сьогоднішнього дня, за невеликим виключенням, жінки не можуть бути священниками. В православних, у християнських церквах жінка, наприклад, не допускається в захрестя. В масонських ложах жінка донедавна не могла приймати ніякої участі у їхніх ритуалах і так далі. Тобто жінка, хочемо ми того чи не хочемо, вона завжди стоїть, так би сказати, якби на задньому плані за чоловіком. І якщо ми бачимо, що це факт, від цього факту неможливо відмахнутися, а визнаємо, що світ керований, тоді закономірно постає питання, а в чому зміст цього? Навіщо така нерівність з позиції керованого світу? Еволюційна перевага в сьогоднішній час, я скажу, що це тільки в сьогоднішній час, більш неоковирного з духовної точки зору чоловічого начала над жіночим, полягає в тому, що чоловік більш відірваний від духовного світу, від нього сильніше закритий духовний світ, і це дає йому можливість сильніше діяти з принципу своєї самосності, тобто бути більш незалежним. Ну, наприклад, можна взяти такий приклад, що Колумб, який в свій час відкрив Америку, це його відкриття з позиції саморозвитку, з позиції розвитку людського «я» більш вагома дія, чим, допустимо, відкриття тієї ж самої Америки вікінгами, яке сталося задовго до відкриття її Колумбом. Чому? Тому що Колумб, коли виходив на пошуки нового світу, він тримався тільки, ця подорож трималася на уявленнях, на розрахунках, що десь там має бути новий світ, і я його досягну. Тобто це була віра, за великим рахунком, не дуже чимось підтверджена, і тому люди мусили діяти, виходячи самі з себе, покладаючи тільки на себе, на свій страх і ризик. І не дарма, що на кораблях Колумба, коли вони вже дуже довго плавали, навіть виник бунт, матроси підняли бунт, і тільки врятувало від загибелі командирів те, що побачили землю. А це означає, що от команда плила, а віри, що вони досягнуть якоїсь мети, до кінця не було. Тобто повністю була тільки опирання на свої власні сили. В той же час, якщо взяти вікінгів, ці Мореплавці, вони знали, куди вони пливуть. Так, це теж була небезпечна подорож. Теж з ними могли в океані статися будь-які пригоди, але вони знали, що там є земля не по догадці, як це було в Колумба, а чітко знали, тому що вони опиралися на містеріальні знання своїх водіїв духовних, які ще йшли з тих містеріальних центрів, які були таких самих засильних, як в свій час це містеріальні центри Древнього Єгипту. Тобто вікінги знали, куди вони пливуть і за чим. І тільки це говорить про те, що одні знали і плили, а другі не знали і плили. І от саме незнання і більше утверджує оцю самісність, яка є в чоловіка, на відміну від жінки, яка має дуже сильно розвинуту інтуїцію, ну, по крайній мірі, у минулі часи, набагато сильніше, ніж чоловік, і вона прозрівала, вона відчувала духовний світ, те, чого не міг робити чоловік. Тому з позиції еволюційної необхідності соціальне керівництво мали б провадити чоловіки, належало б провадити чоловікам з їхнім більшим егоцентризмом, більшим егоїзмом, з більшим покладанням на свою власну самісність, ніж жінкам, в яких було досить сильно вроджена інтуїція. І, як ми вже говорили в попередніх відео, якийсь час людськими громадами, там, де це вже було можливо, керували жінки саме тому, що вони мали цю інтуїцію, саме тому, що вони в плані духовного розвитку стояли вище за чоловіків. І тому на землі панував матріархат. І належало змінити оцей вектор, належало змінити матріархат на патріархат і поставити в чолі керівництва людських громад чоловіків. Жінок належало ізолювати від громадського життя для того, щоб вони своєю інтуїцією, своїм вищим положенням в духовному розумінні за чоловіків не заважали чоловікам здобувати досвід, робити свої помилки і вчитися на цих помилках. І, власне, після загибелі Атлантиди перед провідниками людства, перед керівництвом планети постало це питання, як перевести еволюцію з площини матріархату в площину патріархату. Однак перша культурно-історична епоха, яка називається древньоіндійська, ще не могла у повній мірі зайнятися цим питанням передавання світової влади або влади розвитку еволюції в руки чоловіків. Тому що, ну, по-перше, що древньоіндійській культурній епосі належало, можна сказати, зробити перехід від катастрофи, яка спіткала Атлантиду, до нового життя. Вона була з цим, як би сказати, зайнята. І їй належало просто відтворити те, що було в Атлантиді, щоб можна було продовжувати далі. Але найголовніше ще й тому, що в древньоіндійській культурній епосі людство почало опрацьовувати своє ефірне тіло. Всю атлантичну корінну расу людство працювало над створенням свого фізичного тіла. І от коли настала перша культурно-історична епоха нової арійської корінної раси, перше, за що взялося людство, це опрацювання ефірного тіла, тіла життєвого. А опрацювання тіла ефірного полягало в тому, що тіло ефірне пов'язано з ритмом, пов'язано з диханням, пов'язано з кровообігом. І людям належало працювати над урівноваженням цього, щоб дихання, кровообіг, щоб вони були максимально урівноважені, були без величезних, великих, як би сказати, вибухів, якихось ексцесів, щоб це тіло можна було сильніше опанувати і опрацювати. Але для того, щоб це було, фізична праця як така не дуже підходила людям. Тому що якщо людина починає працювати, у неї стає більш аритмічним дихання, рух крові і так далі. І тому в древньоіндійську епоху люди на земну діяльність дивилися ще такими очима, ну, як би сказати, непробудженими, сплячими очима. Їх земля ще не дуже цікавила. В людей було надзвичайно що сильно розвинуте яснобачення. Вони бачили духовний світ, і для них все, що відбувалося на землі, виглядало приблизно так, як зараз для нас виглядає те, що коли ми спимо, і виглядає для нас у сні. От чи ми можемо взяти те, що відбувається у сні, за реальність і почати з цим серйозно працювати? Ну, хіба якийсь сон дуже тривожний, і то це таке, скоріше, психологічне явище.
От щось подібне було і з людьми Древньої Індії. Вони не дуже вони сприймали фізичні явища, вони їх вже бачили, вони розуміли, що фізичний світ існує, так само, як ми бачимо сни. Але вони бачили духовний світ, вони знали, що там основне, що там їхня батьківщина. А це було як майя, як щось таке не дуже серйозне. І завдання було в тому, щоб максимально працювати над розвитком цього свого ефірного тіла. І люди, які займалися фізичною працею, це були, ну, можна сказати, не передові люди того часу. Фізична праця не була в пошані і все, що було зв'язано з землею. Більше того, еліта, керівна еліта того часу, найбільш просунуті люди, вони якраз максимально віддалялися від будь-чого зв'язаного з землею і повністю віддавали час на те, щоб, як би сказати, урівноважувати своє ефірне тіло, щоб витончувати його і таким чином не губити, максимально затримувати дар того яснобачення, яке їх пов'язувало з небом. Але все змінилося, кардинально змінилося в наступну епоху, епоху Древньої Персії, яку очолив великий посвячений Заратустра. Про це ми поговоримо наступного разу. Дякую за увагу.